Створення виконкому та комісій, які контролюватимуть роботу адміністрації, обговорили на засіданні президії Народної ради. Всі пропозиції від представників студентства та громади міста депутати Народної ради пообіцяли розглянути на черговому засіданні Народної ради, яке скличуть протягом кількох днів. Основна тема засідання – визначення подальших кроків дій Народної ради. Для початку було вирішено створити виконком. У зв'язку з формуванням нової влади та повною люстрації скликаються комісії, які контролюватимуть новопризначених посадовців. До їхнього складу повинні увійти чернівецькі активісти, які через Народну раду для обласної висуватимуть пропозиції.
Зараз потрібно, щоб всі активні люди, які мають бажання долучитися до активних процесів в Чернівецькій області, наповнювали цей виконком по різних напрямках діяльності і е, могли застосувати свої професійні якості, е, можливості впливу на середовище е, громадські і професійні, для того, щоб ми могли максимально е, наповнювати цю виконавчу владу області.
Студенти не забарились і одразу висунули свої пропозиції для Народної ради. Відтак озвучили вимоги до роботи обласної та міської рад, міліції і судової влади. Окрім того, представники громадськості вимагали, аби дії Народної ради були максимально прозорі та доступні для людей.
Щоб на кожному засіданні були представники, які громада буде делегувати, ті представники, яким громада довіряє і які будуть відповідно їм доносити інформацію і відповідно свої пропозиції від громади надавати представникам Народної Ради і, власне, представникам органів влади.
Активісти також запропонували створити сайт Народної ради, на якому повідомлятимуть про всі дії депутатів. Чернівчани матимуть змогу переглядати веб-сторінку та вносити свої пропозиції.
На цьому сайті розмістити список всіх, хто входить до Народної Ради, і таким чином, і виконкому згодом, який обереться, і таким чином мати зв'язок з народом не тільки у форматі залу чи у форматі Майдану, а у форматі соціальних мереж.
Ще однією вимогою представників громадськості від депутатів було те, що членами Народної ради переважно мають бути звичайні люди, а насамперед мітингувальники, які боролися за Україну в Києві.
Є люди чернівецькі, чернівчани, ми їх бачили на Майдані у Києві, які простояли три, три місяці з лишком. Там є люди з вищою освітою, є економісти, є бізнесмени, є фахівці, які повернуться сюди і не будуть себе в груди бити, що я патріот, а вони є істинні патріоти, вони прийдуть і нехай входять у Верховну сюди в Раду.
Депутати запевнили, всі рішення мітингувальників розглянуть на черговому засіданні Народної ради, яке скличуть найближчим часом. Окрім того, пообіцяли, зібрання буде відкритим і про нього всіх повідомлятимуть завчасно.